Дитячі будинки сімейного типу – це альтернативна форма державному вихованню дітей-сиріт. Сім'я Кравченко вирішила присвятити себе цій нелегкій справі та взяти під опіку дев'ять дітей-сиріт, виховавши при цьому четверо своїх.
Первоначальное решение о воспитании детей-сирот к нам пришло очень давно, еще в тот период, когда мы были достаточно молодые, потому что неоднократно сталкивались с такой ситуацией, что очень много детей на улице, и они, ну, ничем не охвачены. И когда дети пришли в семью, надо было подумать, чем их занять. Первоначальное желание наше было, чтобы они все занимались спортом, но Ваня стал ходить на музыку, учиться игре на трубе и параллельно заниматься в, в авиамодельном кружке.
Діти розвиваються різносторонньо, займаються дзюдо, маючи у своєму арсеналі не одну перемогу у першості, виконують вправи на тренажерах, підтримуючи здоровий спосіб життя, вишивають та випікають домашній хліб.
Я живу вже тут шість років, пішов сьомий. Ну, мені дуже тут подобається наклон, що тут, ну, більш всі до спорту. Ми везде кожен год в лагеря їздимо, походи ходимо.
Благодійний фонд «Людяність» подарував дітям туристичне спорядження, про яке вони мріяли, для покращення дозвілля на природі. Не залишився осторонь потреб сім'ї і заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих.
Можна допомогти ще конкретно цій сім'ї, цьому дитячому будинку. Вони зараз добудовують собі нове помешкання в Житомирському районі, в селі Піски. І я думаю, що ми візьмемо дольову участь в добудові цього будинку. І це буде вже найближчим часом, от на останній, на найближчій сесії сьомого червня ми приймемо таке рішення.
Додамо, у нас в області тридцять будинків сімейного типу, сто шістдесят вісім прийомних сімей, і в такій формі виховання діти проходять повну соціалізацію.